Доброго дня, шановні колеги. Розпочинається засідання комісії з питань проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. Присутні всі члени комісії. Вам розданий порядок денний. У нас сьогодні 8 питань. Прошу прийняти рішення про затвердження порядку денного. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Розпочинаємо розгляд першого питання. На розгляд комісії було подано оголошено конкурс, а саме деревинного вугілля з твердих листяних порід, упакованого в крафт-мішках загальною вагою 39,007 кг. Було подано один учасник. Прошу доповісти секретаря комісії.
Документи отримано від учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Полонекс». Документи від 12 листопада 2025 року отримано комісію о 9 годині 11 хвилин. Також зазначу, що цим учасникам не надано належних документів для підтвердження відповідності кваліфікаційним критеріям, які визначені пунктом 14 порядку. Тому пропоную.
Ставлю на голосування прийняти рішення про уточнення в учасника ТОВ «Полонекс» довідки та копії документів, що підтверджують відповідність кваліфікаційним критеріям, передбаченим пунктом 14 порядку, затвердженого постановою уряду 558. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання заслухано. Переходимо до наступного питання. Значить, комісією було оголошено відбір на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. Разом з тим, у нас не було подано відповідних учасників. Список буде розміщений на сайті. Пропоную здійснити переоголошення цих конкурсів відповідно і зазначенням, передбаченого пунктом 10 порядку відповідної дати подачі документів. Хто за, хто проти, хто утримався. Переходимо до питання різне. Є питання?
Немає.
Немає. Тому я пропоную закрити засідання. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую всім. Гарного дня.